Маю ось такий набір листівок у всесвіті міста з фотографіями з вулиць Києва 80-х років. Фотограф Олександр Ранчуков. На цьому фото вулиця Жилянська, 88 рік. На цьому Ярославів Вал, 81 рік. Ось тут таке фото, також Ярославів Вал, 81 рік. Ось такі ворота. Андріївський узвіз, 83 рік. Це також Андріївський узвіз, 81 рік. Це Фролівський монастир, 83 рік. І Покровський монастир, 83 рік. Друзі, Києву виповнюється 1543 роки. Як тебе не любити, Києве мій?